Євген – студент четвертого курсу психолого-педагогічного факультету. Навчається нині на практичного психолога. Каже, чотири роки тому свідомо обрав саме цей виш нашого міста, адже тоді хотів бути дизайнером і саме педагогічний був найближчим університетом в рідному місті, де всі мрії з великою долею вірогідності мають втілитись в життя.
Я впевнений, що кожен студент на моєму місці б сказав, що для нас університет займає таке дуже-дуже е, значну частину нашого життя, і в нашому серці це займає окреме місце. Для нас теж дев'яносто п'ять років, можливо, там ми навчаємось хтось рік, два, три, це невелика наче кількість, але для нас все одно це така честь бути частиною такої спільноти, бачити, наскільки це важливо для викладачів, для адміністрації. І ми надихаємось цим і теж переймаємо це і відчуваємо гордість за наш університет.
тридцять років від студентки і до голови університетської профспілки. Пані Наталя все своє життя пов'язала саме з педагогічним вишем. Студентське життя бурхливе, і саме воно є вічним джерелом невпинної енергії. Студенти беруть знання від викладачів, а натомість дарують свою жагу до нових звершень та досягнень.
Спільнота ка де пе у для мене особлива. Долучилась я до неї ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, будучи студенткою. Особлива вона для мене, тому що протягом всього свого життя я знаходжусь тут. Я подолала шлях від асистента кафедри до голови профспілки. Це особливе місце сили, це особливе місце надії, добра. Я дуже люблю це місце.
За дев'яносто п'ять років свого існування ка де пе у випустив більше п'ятдесяти тисяч кваліфікованих фахівців, які потім продовжили свою вже професійну діяльність як в Кривому Розі та Дніпропетровській області, так і далеко за її межами. Саме ка де пе у є основною базою для навчання освітян нашого регіону. Нині в виші вісім факультетів та більше тридцяти спеціальностей, студентів більше трьох тисяч.
Дуже визначний день. Ми святкуємо дев'яносто п'ятиріччя Криворізького державного педагогічного університету. Це дійсно для нас дуже вагома подія. Майже століття наш університет плекає педагогічну освіту, науку в нашому місті, в нашому регіоні і взагалі, можна сказати, готує високоякісні педагогічні кадри, освітянські кадри для всієї України. Цей час був дуже складний. Для, з одного боку він був складний, з іншого боку він був дуже такий славетний, були труднощі.
З привітальним словом до керівництва та студентства педагогічного звернулась очільниця міського департаменту освіти і науки, а колись теж студентка та випускниця цього університету. ка де пе у дає щонайменше дев'яносто відсотків професійних кадрів для закладів освіти міста.
Я не лукавлю, коли говорю, що це найкращий педагогічний вищий навчальний заклад в нашій країні. Я дуже пишаюся тим, що в Кривому Розі є такий університет.
Повірте, не кожному місту е, обласного значення навіть повезло з тим, що є педагогічний вуз. А нам повезло вдвічі, тому що ну, так склалося історично, що місто Кривий Ріг – це місто, в якому є такий потужний навчальний заклад.
З нагоди дев'яностоп'ятирічного ювілею Криворізького державного педагогічного університету від міста вручили нагрудні знаки за заслуги перед містом різного ступеня визначним діячам освітнього процесу ка де пе у, а також грамоти від виконкому, а ще відзнаки від Міністерства освіти та науки України, Дніпропетровської ОВА, Металургійної райради. Далі курс на сторіччя одного з головних вишів міста. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Анна Мінервіна, Перший міський.